Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого і преподобного отця нашого Лева, єпископа Катанського. Про його життя знаємо, що походив із околиць Равени поблизу Риму і своє життя провів у великій чистоті, побожності і цілковитому посвяченні себе Богові. За це Господь наділив його ласкою творити чудеса, бо знаємо, що владика Лев, він був для вірних, для тих, хто відчувалися потребі, для нужденних, справді великим помічником, відзначався величезною святістю життя і також скріплював всіх своїми молитвами. Про його життя оповідає те, що був такий момент, що він здолав чародія на ім'я Іліодор, і він був відступником від віри, який з допомогою диявола чинив різноманітні пакості. Ось, і цей е, цісарський суд кілька разів виносив йому смертний вирок, але завдяки своїм чародійським е, таким задаткам він, е, він е, якось завжди з того виходив, так, не, не підпадав під суд. І коли під час богослужіння в церкві Іліодор став чарувати, то святий Лев зв'язав його своїм омофором, вивів на середину міста і наказав запалити великий вогонь. Сам став чародієм посеред полум'я і не відпускав Іліодора доти, доки не загорів геть чисто, а святий вийшов з вогню цілком неушкоджений. І це сталося близько сімсот вісімдесятого року. За молитвами святого Лева сліпим знову повертався зір, біснуваті очищувалися від злого духа, і поганські ідоли вони зникали тільки від одного його слова. Вже по смерті святого Лева, а знаємо, що помер він у глибокій старості, чуда не почали припинятися після його відходу до вічності, але навіть відбувалися при його мощах. Знаємо, що його було поховано, його тіло було поховано у церкві Святої Луки, яку, власне, він побудував. Ось, а з мощей святого почало витікати благовійне миро. З Богом!